Доброго дня, вітаю всіх! Хочу сьогодні поговорити про нові санкції, які будуть застосовані до отримувачів Bürgergeld, тобто також і в тому числі до багатьох українців. З 1.07 ці санкції будуть, скажімо так, як їх називають, жорсткими. В інтернеті вже пішла інформація, 5 років в'язниці і вам скасують ці гроші. По-перше, давайте розберемося з точки зору нормальної логіки, чому це зараз все відбувається. А потім ви вже читали, я ж ці всі санкції, так, я ще скажу два слова до того. Німеччина платить дуже велику кількість грошей для соціально незахищених людей. Це означає і біженці, і німці, які не працюють, і ті, хто хворі. Тобто велика кількість грошей іде. І якщо подивитися на вагу поставити, то людина, яка щось отримує, вона за це має щось робити. Оскільки ви знаєте, якщо під лежачий камінь вода не тече. І певні наслідки, які будуть застосовані до вашої поведінки, були завжди. Раніше не було Bürgergeld, раніше в Німеччині було Hartz IV. Ті, хто отримував Hartz IV, вони також мали виконувати певні обов'язки. Це не так, що просто приїхали українці, їм починають платити Bürgergeld і просто німці щось собі придумали. Такі санкції були завжди. Тому, будь ласка, не дивуйтеся. Коли я працювала з безробітними 2 роки, то вони завжди, наприклад, я була в проєкті, так, вони приходили, я була тим самим, як у вас там є тренер, чи як його називається, куратор, так, вони приходили, ми з нами писали листа. Вони казали: "Лена, я збираюся на тиждень відпустку". Ми сидимо і пишемо листа. Шановний там пан Шмидт, да, така-то людина їде з такого-то числа, і це називається Antrag auf Ortsabwesenheit. Тобто це було завжди. І з тим, що зараз змінився Hartz IV, перейшов в Bürgergeld, збільшилася сума. По-перше, це не 400 євро, а вже 520. Також і змінюються певні санкції, які застосовуються для того, щоб люди не робили те, що зараз відбувається. Давайте будемо чесними. Оскільки Україна знаходиться через Польщу, скажімо так, дуже близько, можливість поїхати додому є в українських біженців, і вона набагато, скажімо, зручна, ця можливість більша, ніж в тих, хто приїхав як біженці з Ірану, з Африки, так, з інших країн. Тому ви можете швидко поїхати. В нас в країні війна, тому люди приїхали, там забули папери, там дитина має атестат забрати, ще щось. Тому це просто неймовірно дивує німців. Чому люди їдуть відпочивати у країну, де йде війна? Вони не можуть зрозуміти своїм мозком.
Чому таке відбувається? Є деякі люди, які вчиняють нечесно. Ми не будемо говорити про конкретні випадки, ми всі знаємо, як це відбувається. Людина пише, що вона працює тут або ходить на курси, так, в Німеччині. Насправді вона ще їде в Україну, живе там, садить собі картоплю, копає картоплю і отримує велику кількість грошей. І німців, я думаю, можна зрозуміти, що вони застосовують ці санкції. І ці санкції застосовуються не проти українців, да, щоб хтось лякався, а ці санкції застосовуються для всіх людей. Тому що німці зараз показують дуже багато досліджень, які в них є статистика, в яких вони кажуть, що люди, які отримують Bürgergeld, чомусь вони не хочуть працювати. І тут виникає питання, чому повинна людина працювати, яка отримує приблизно 1500 євро і відвідує тільки мовні курси. Тобто я чую інколи, знаєте, таку фразу, що я відвідую мовні курси. Ребят, відвідувати мовні курси – це не працювати від заката до забора цілий день як лікар, або як медсестра, або навіть той самий пекар, або продавщиця. Це зовсім інша справа. Так, мову вчити важко, але, на жаль, багато людей використовують цю ситуацію. Тому, що змінилося? До 1.7, які були, назвемо це, санкціями. Є таке поняття, як Leistungsausschuss і Leistungsminderung. Ausschuss – це коли вас взагалі забирали гроші. Ну, раніше забирали тільки 400 євро, але платили вам за квартиру, за ваше страхування. І було Leistungsminderung. Minderung, тобто вас збирали певну кількість процентів, так, значить, від вашої суми. Від 10 до 30, наприклад. Чому це робили? Якщо ви відмовлялися кооперувати, тобто вам Джоб-центр каже, приходьте сьогодні, скільки в мене було випадків, розумієте, навіть вони були змушені, люди, які відправив Джоб-центр на Maßnahme. Що таке Maßnahme? Maßnahme – це проєкт, тобто вам зараз будуть пропонувати участь в певних проєктах. Це може бути 1-Euro-Job, коли ви приходите і отримуєте за вашу роботу, яка, скажімо, ну, не є дуже важкою, там може щось пекти, чи може щось прибирати, 1 євро. І отримуєте своїх 520 євро також. Це певні проекти, або проекти, де ви вчитесь, вас навчають, як ви рекламу, пишете свої, продаєте себе, да, пишете Bewerbungen, заяви на роботу. Тобто є багато таких Maßnahmen проєктів, які Джоб-центр робить кооперативно з іншими фірмами, щоб допомогти людям інтегруватися. Якщо ви відмовляєтесь, то раніше могли вам скасувати 10% від ваших грошей на другий місяць, там 20, потім 30. Але Всю суму не скасовували. І що таке ще є поняття, як Erreichbarkeit? Тобто Джоб-центр міг чи повинен бути так, до вас додзвонитися. Це означає, що вони вам подзвонили Werktag. Що таке в Німеччині Werktag? Будь ласка, будьте уважні. Для тих, в кого є автівка, ви паркуєтесь і ви бачите, наприклад, ви можете там паркуватися там з 8 до 20. Werktag. Werktag – це робочий день. Субота вважається робочим днем. Так, магазини у нас відчинені. Тобто зараз також кажуть, що Джоб-центр має до вас дозвонитися an den Werktagen, тобто з понеділка по суботу. І якщо ви хотіли б поїхати десь відпочивати, десь у відпустку, вам потрібно поставити заяву на Ortsabwesenheit. Ви просто пишете, що в такий-то день я не знаходжуся значить, в районі доступу. Дивіться, якщо ви поїдете в суботу-неділю з Хайдельберга в Манхайм, з одного міста в сусіднє місто, зранку поїхали, ввечері приїхали в суботу або десь переночувати. В суботу Джоб-центр може вам прислати листа, і вам потрібно його прочитати, там буде стояти «прийдіть в понеділок чи вівторок». Ви це можете зробити. Тому, будь ласка, не лякайтеся. Ті, хто відвідує курси, ті, хто нормально планує свої відпочинки, у вас проблем ніяких абсолютно не буде. Оскільки я впевнена, що в суботу вас Джоб-центр не буде шукати, якщо ви нормально приходите, якщо ви завжди відповідаєте, принесли всі папери. Розумієте, чого вони будуть вас штурхати на вихідні, щось від вас хотіти. Будуть отримувати те, що вони заслуговують, ті, хто каже, що, в принципі, я живу в цьому місті, я там записана, мені гроші отримують, а насправді я поїхала до подруги або там до свого кавалера і живу в нього 3 тижні. В цих людей будуть проблеми. Ну це вже, скажімо, їх справа, як вони будуть це вирішувати. Через це, будь ласка, звертайте увагу і розмовляйте зі своїм Berater ом. Саме краще, що я можу порадити, піти до свого Berater а і конкретно сказати: будь ласка, ви знаєте ж, ви ж всі вивчили, що все залежить від цієї людини, з якою ви розмовляєте. І сказати, ваших 21 день він залишиться з вами, тобто його ніхто не скасував. Хочете поїхати в відпустку, будь ласка, пишете заяву. Але ті, хто відвідують курси, мені часто пишуть: Лена, в мене курси, але чи можу я поїхати на 3 дні? Не можете, вам Джоб-центр не дозволить. І в багатьох зараз дуже такі строгі курси, якщо ви пропускаєте один день, то або підтвердження від лікаря, що ви вмираєте, або, не знаю, якісь там причини. Ви можете поїхати, оці причини, чому є Ortsabwesenheit, да? Ви можете поїхати Якщо якась є медична операція, є, там написали kirchliche Veranstaltungen, тобто щось пов'язане з хто знаходиться в релігійних групах, то ви можете поїхати. Якщо ви займаєтеся благодійною якоюсь роботою, ви також без проблем на мітинг можете поїхати, вам ніхто це не заборонить. І саме важливе, якщо є таке поняття, як Eingliederung in die Arbeit. Eingliederung, тобто вас будуть зробити, Glied – це якийсь член, частина чогось. Eingliederung, тобто вас будуть вводити в роботу, в процес роботи. І якщо вам сказали, що у вас співбесіда, да, там 10 числа, ви пройшли, вам сказали 15-го на роботу поїхати, а ви кажете, так не можу, бо я хочу поїхати в відпустку, вам її ніхто не дасть. І вони в цьому плані дуже жорсткі, оскільки вони кажуть, робота має бути. Зараз справді німці бачать тенденцію, що минуло дуже багато часу з початку війни, і люди деякі просто дуже зручно сидять і кажуть, що я відвідую курси і більш нічого я робити не буду, я перечекаю. Тому я думаю, що це легітимно, коли німці намагаються зробити все можливе, щоб українці мали змогу працювати і заробляти гроші. Але я думаю, що тут, знаєте, як з тим квитком за 9 євро. Він був, люди подорожували, проблем не було. А потім українці стикнулися з реальністю, що насправді це дуже дорого в Німеччині, оскільки той самий квиток, щоб поплатити, навіть там поїхати в Кобленц, да, з Манхайма, він коштує грошей, ну вже не 9, вже більше. Ця альтернатива за 49, до речі, зараз йде багато розмов про квитки за 49 євро, вони хочуть підняти ціну з січня 24 року, якщо не помиляюся, оскільки вони кажуть, 3 мільйони людей придбали цей квиток і воно не є рентабельним, цей процес. Плюс до того багато пільг є для пенсіонерів, для тих, хто отримує Bürgergeld, для студентів, для, не знаю, хто там freiwillig працює, для дітей, ну, Jugend. Через це є зараз дуже багато змін і консультуйтеся у своїх прямих бератерів, консультантів в джоб-центрі. Вони вам скажуть, що ви можете робити, чого ви не можете робити. Оскільки справді, щодо 5 років в'язниці, сьогодні ми в Феніксі також про це говорили, кажу, я не думаю, що нас всіх пересадять, українців, на 5 років, оскільки людину отримувати 5 років у в'язниці також коштує грошей. Але жарти в сторону. Це називається Betrug, тобто це називається обман, коли ви справді знаходитеся в Німеччині, отримуєте гроші, а потім їдете додому і тільки приїжджаєте для якоїсь галочки, отримуєте гроші. Це справді є шахрайство і за це це все карається законом. Але розумієте, якщо ви поїдете на 2 дні в інше місце, ніхто вас на 5 років в'язницю не посадить. Давайте будемо реалістами. Тому, друзі, будь ласка, думайте головою, ідіть до Berater, питайте, не реагуйте на різні заяви, ще раз такі, знаєте, прям гучні. І розумійте, чому це відбувається. Ніхто не хоче комусь зашкодити, але країна, яка пригостила 900, так, 900 тисяч українців, і плюс до того в нас було 5 мільйонів безробітних в Німеччині, яка платить таку кількість грошей, то вона має право вводити певні заходи для того, щоб контролювати людей, які отримують ці гроші. Все буде добре, без паніки. Питайте, шукайте достовірну інформацію і подорожуйте з задоволенням. На все добре!